Всім привіт у новому відео, усім привіт з Епіцентру. Сьогодні буде огляд посуду, новиночок, знижок, особливо багато жовтих ціночків. І ми подивимося, що по чому, які є варіанти, подивимося каструльки, подивимося тарілочки, можливо, текстиль для кухні. Тобто сьогодні буде все для вашої кухні, щоб ви собі зорієнтувалися і, можливо, були в курсі цін, а можливо, ще щось і сподобається. Ось така красота в Епіцентрі, музика лунає, так, що аж говорити неможливо, це в нас так прийнято, напевно, щоб так лупила музика. Так, сімдесят дев'ять гривень бокали, не келихи написано, коли мене поправляють, бачите, є різні варіанти, не завжди келих, а можна ще сказати, що бокал. А такий високий, класненький. І це Чехія зараз зі знижкою, знижка дев'ятнадцять відсотків коштував дев'яносто дев'ять, а зараз сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, такий височенький а, бокал для червоного вина. Ось так, ось так. Ще ось такі високі є красиві бокали для шампанського сто сімдесят дві гривні. Бачу, ще такі є для мартіні. Так, для мартіні сто вісім, зі знижкою ціна була сто двадцять сім, а ось ці сто сімдесят дві гривні. А чому різна форма? Тому що напитки вони розкриваються по-різному. Якось вони так просто тут бульбашки від шампанського піднімаються вверх. Ну, тобто все продумано, як це має бути. О, тут ціна подобається сімдесят дев'ять гривень теж. Ось такі, це Чехія, чешське скло вважається досить хорошим, тонесеньке. Ось так. Так, сто дев'ятнадцять гривень для мартіні, а ціна була сто шістдесят гривень. Ось такі. Так, за шістдесят дев'ять гривень можна придбати такі склянки. Стакан шістдесят дев'ять гривень, а була ціна вісімдесят одна гривня. Такий футуристичний, фігурний, неправильної ніби форми, красивий. Такі стакани, вони красиві. Ось такі вже зі знижкою. Ціна була суттєво висока, сто тридцять дев'ять гривень, коштував аж п'ятдесят чотири відсотки знижки. Я показувала їх по повній ціні, а зараз ось така, це Португалія, таке товсте скло і скло ніжно-рожеве. Є таке жовте, не лимонне, а просто пастельне, блакитне. Ну, ціна хороша. І написано, що це для віскі стакани. Ого-го, то буду знати. Навіть такий бежевий чуть-чуть є, якби написано рожевий, так? А синій, ну, переставлено золотий, це називається, ну, ціна шістдесят чотири гривні.
Просто такі простенькі стакани, Болгарія, для віскі теж вісімдесят шість гривень. А я воду п'ю з таких, то нічого. <laughs> Це нічого, для води, мабуть, ось такі. Базова ціна. А, Болгарія теж. А що в нас скло не роблять? Не бачу. Так, от з Болгарії є різні країни, не тільки Китай. Ми бачимо Португалію, Італію, Чехію. І ось багато є болгарського виробника стаканчиків по двадцять дев'ять гривень. Такі тридцять п'ять без знижки, ну і так дешево. Ух, які манюні, це рюмочки. І дев'ятнадцять гривень, дев'ятнадцять дев'яносто, ну, скажімо, двадцять гривень рюмочки. А, алкоголь це шкідливо. <laughs> Так, ось такі по двадцять гривень. Ну, хороші, такі товстеньке, скло хороше. І це Бол-, Болгарія теж. Скільки багато болгарських, ось такі ще стопочки є. Ось такі стопочки по двадцять дев'ять гривень. Рухаємося далі. Ще ось такі є стопочки по сорок п'ять. Такий низ, верх круглий, верх круглий, а тут от вони хороші, а низ такий квадратний і фігурний. Ці хороші. Ці по сорок п'ять стопочки, так, а які по двадцять п'ять. Цікаво, напевне, ось ці по двадцять п'ять просто. Напевне, отакі. Ну, для віскі багато представлено, таке враження, що всі п'ють віскі, а воду не можна з них попити. сто вісім гривень, це теж Болгарія. Це за комплект, за три штуки. Якщо розділити сто вісім на три, то а ціна була сто вісімдесят, сорок відсотків знижки. Немало, немало. Люмінарк ось такі є, двісті п'ятдесят п'ять гривень. Один відсоток знижки. Ну, що це таке? Це ж не серйозно зовсім. Так, ось такі ще є. Низькі стакани, низькі стакани. Теж зі знижкою, ціна висока, ну їх то скільки? шість штук, три відсотки знижки. Шукаємо знижечки більші, п'ятдесят, сорок, тридцять відсотків. Добавився білий посуд. А, я вже його показувала. Я точу зуби на такі тарілки глибокі для пасти. Ну, на них ще немає знижечки. Ось такі, наприклад, двісті сімдесят чотири гривні більше і двісті сорок дев'ять гривень менша. Ця глибока, це не для пасти, це супова тарілка. М, для пасти трішки інша. Ну, може теж бути, але це не то. Я щось запуталася, їх не бачу. Де вони є? Вони були, а вже їх не бачу. А, так.
І виробник не вказаний, це супова тарілка. А я шукала іншу, їх немає, що розібрали вже сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось така. Теж красива, фактурна по краях. Дуже красиві ці білі, такі готельного, ресторанного типу. Силіконові рукавички кулінарні від Крауф двісті дев'яносто дев'ять гривень. Виробник Китаю, але щоб ви розуміли, це дуже хороший бренд і це бренд німецький. Донедавна тільки я знала, що його виготовляють в Китаї, я чомусь вірила, що і так і виготовляється в Німеччині. Хороші рукавиці, вони тут всередині, бачите, така стібана штучечка, зверху силікон як гума, а тут от простібано, простібано таким простеньким є. Хороші рукавички. Такі, напевне, більш професійні. Так, дерев'яні дощечки різні. І виробник, так, Польща є з дерева. А, Велика Британія, Вінсент цей бренд. А, шукаємо українське, от українське є, бо хтось був писав в Україні, що немає українських дощечок. Є ось така, ну правда, вона дорожча, ніж британська. <laughs> чотириста вісімдесят дев'ять гривень. А з ясеню, з дерева ясень. А, так, з бамбуку є за чотириста п'ять, а це інший якийсь бренд, не Україна. Такий ще набір, є набір дощок, чотириста гривень, тут три штучки. Подобаються дощечки для подачі сиру і одразу з ножем, а оця вся історія. Набір бамбуковий з ножами для сиру. Руки не доходять купити, а що не доходять, бо, напевне, шкода грошей мені. А, а сир я дуже люблю. Ну, хороша історія, цікава, так навіть е, можна для якихось фото, відео. М, сподобалося. Можливо, треба дочекатися, коли буде знижечка. Так як я любитель і фанат різних сирів, то мені би так підійшло. Різні дощечки є. Ось така з бамбуку для піци. Ціни від двохсот до чотирьохсот гривень на дощечки. В цілому так, їх дуже величезний асортимент, дуже великий. От і Україна. Но українські, е, чомусь з бамбуку. У нас бамбук росте.
Так. Зроблено в Україні. Чому написано, що дерев'яна дошка... А, бук, бук. Перепрошую, думаю, щось не то. Органічне є наші дошки, але вони по ціні не нижчі, а, чим, наприклад, англійська і так далі. От така дощечка коштує двісті сорок гривень, а, без нічого, там проста дошка. А якщо взяти вже ось цю, добавити чуть-чуть, ця коштує триста, так? Подивіться, тут і метал, і все. А ця двісті сорок, а оця взагалі чотириста двадцять п'ять виявляється. Ось ця чотириста двадцять п'ять, а ось ця триста. Ну, я би обрала, яку би ви обрали дощечку? Ось таку, наприклад, чи ось таку. Ой, багато жовтих ціночків від Вінзер. Терки. Ціна просто бешена на терку. Більше як півтисячі дати за терку. Це зі знижкою. А так терка коштувала вісімсот чотирнадцять гривень. Я розумію, що бренд і так далі. Ну, класна, якісна терка, але вісімсот гривень. М-м-м. Так, от від Крауф. Від Крауф зараз за двісті сорок дев'ять можна купити. Що це таке? Цукерниця з ложкою. Вінсент від Вінсент. Така дуже класненька мила. Металева. Від Вінзер можна купити ось таку терочку, вже досить простеньку. Це теж зі знижкою. Ціна була п'ятсот сімдесят вісім, а зараз двісті вісімдесят дев'ять. Ось така терка. Так, металеві різні миски. Добре в них збивати, коли ви а, займаєтеся випічкою, збити щось тут, якби вінничком, якийсь крем, ще щось. Білки, а, миска глибока, сто шістдесят дев'ять гривень, нержавіюча сталь. Різної форми є, і отакі матові сподобалися триста тридцять дев'ять гривень, триста тридцять п'ять гривень, це зі знижкою. Ось така матова металева. Хороша, триста тридцять п'ять. Від Крауф, ух, яка величезна матова є мисяра. Тут можна, це просто, ну, така велика, я скажу, якщо брати для такої великої, то чотириста сорок дев'ять гривень. Недорого, а ціна була шістсот двадцять дев'ять від Крауф. Тут з силіконовим низом.
Друшлячки різні. Я вже замовила дещо на тему. Так, чекаю вже так посилку, щоб подивитися, одяг замовила, ну і щось на кухню. Думаю, якщо прийде, то побачите у відео. Так захотілося мені подивитися на якість, а то одні нахваляють тему, а одні не дуже. Так, ножі теж зі знижкою. Від Крауф, кераміка, чотириста тридцять дві гривні, не дуже висока знижка, тільки десять відсотків більшість, так, десять відсотків я бачу. І ціни, так, чотириста-триста гривень, такий манюсінький буде коштувати сто сімдесят дев'ять гривень від Крауф. Ну, які треба, там, думаю, всі вже мають ножі, хочуть якогось там не хватає докупити, то чотириста тридцять дві гривні від Крауф буде ніж коштувати. А на ножі багато знижок є. Це все від Крауф. Така сокира кухонна. Ціна була тисяча двадцять, зараз сімсот шістдесят п'ять. Отак от. Тут вже дешевші варіанти. Інший зовсім бренд. Можна дешево купити. За три тисячі на магнітах. Ось такий три тисячі триста тридцять дев'ять Крауф теж без знижки. п'ять ножів на магнітах. Бакелітові ручки написано. Ну, тому що бакелітові ручки, тому так і дорого. Ну, я думала, вже бакеліт не виготовляють. А тут зі знижкою теж, які класні ножі. А, ось так. Дві шістсот, а ціна була три триста. Непогані ці ножі. Навіть подарунок можна комусь. Чашки порцелянові зі знижкою сімдесят вісім гривень, а ціна була сто одинадцять гривень, тридцять відсотків на чотириста десять мілілітрів. З принтом кави, так трішки під вінтаж. Зістарена оця наклеєчка спеціальна. Є лаконічна чорна пропозиція. Хто любить таку тематику. двісті дев'ять гривень ось така. А це від Крауф, до речі, ось така тарілка супова порцеляна в чорному кольорі. Ух ти! Навіть не чорний, всередині ніби якийсь такий синьо-сірий колір. Досить непогано. Треба придивитися. Яка хороша двісті дев'ять гривень порцеляна. Ще таке блюдо овальне є, це теж Крауф, порцеляна триста шістдесят дев'ять гривень. Ух ти, двісті двадцять дев'ять гривень зі знижкою тридцять відсотків. І це теж Крауф. З таким градієнтом синім всередині.
Такі тарілочки класні. Ось ці триста сорок дві гривні без знижки. Так, чашки. Теж, ні, чашки не Крауф. Це просто так же поставили. Теж чорна тематика, але бачу, що по якості вже зовсім інше. Якщо брати ось цю Крауф, хоча вона теж виготовлена в Китаї, і ось цю просто без, якби без бренду, то різні речі. Різні речі. Тут видно, що це Крауф. сто тридцять дев'ять гривень. Ух ти! Чорненька. З градієнтом всередині. Ось так. Стильненькі чашки. Піали, салатнички. Крауф теж порцеляна вісімдесят дев'ять гривень. Вже не є так дорого для цього бренду зовсім. Ці красиві чайники, знижки немає. Зі свистом Max Mark, англійський бренд. Красиві такі кольори. І ціна тисяча шістдесят п'ять і тисяча сто тридцять дві гривні коштують. А такі милі емальовані, і ще плюс отримаєте десять відсотків кешбеку. Ось такі чайнички, які нагадують там такі глибокі радянські часи. п'ятсот сімдесят одна гривня. Дешевше. А за сімсот двадцять зроблені в Україні. Ось такі ще чайнички. Всім дякую, хто був зі мною у відео, хто був зі мною в епіцентрі. Всім до зустрічі у нових оглядах, у нових відео. Ще такі є красиві від Крауф чайнички скляні. Всім па-па!